Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Е, візит Моді, прем'єр-міністра Індії в Україну, ось має відбутись двадцять, боже, двадцять третього серпня. От, ну, відповідно, подивлюся, з чим він приїде, з чим поїде і що з того буде Україні. Ну що, поїхали? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, справжні причини візиту прем'єр-міністра Моді в Україну. Скажіть вам правду. Ейвас. Єра. Маннас. Гебо. Тейвас перевернутий. Що? Дагас. Ну і куди? До Вуньо. М, ну, гаразд. А, хм, ну добре. Що в нас тут? Ейвас, Єра, Маннас. Далі. Гебо, Тейвас перевернутий, Дагас і Вуньо. Е, ось Ейвас. Зразу йде відстоювання себе, своїх якихось певних інтересів. Ну, зрозуміло, що очікувати то, щоб для Моді Україна була б на першому місці, ну, то було б, м'яко кажучи, дивно. Тобто зразу йде відстоювання якихось своїх інтересів. Мало того, Ейвас іде як... Оце от Ейвас Єра йде як, знаєте, проблеми певні з урожаєм. Не знаю, а що там, цей рік в Індії урожай не дуже, можливо. Ну, тобто, загалом іде те, що пов'язано з, ну, от урожай, ну, зерно, в першу чергу, зрозуміло. Тобто, якісь продовольчі питання будуть обговорюватись, окрім того, окрім всього іншого. Мало того, Ейвас Єра, так само циклічні події, а це ж було вже, да? Ну, тобто, ну, Моді буде відстоювати свої інтереси. Ну, може, десь банально прозвучить, ну, тут якби це на першому місці йде. Мало того, ось Маннас, це якраз сам Моді, це, знаєте, як, ну, оце все йде як утвердити якось свою владу, свій авторитет і так далі. Ну, адже, та вже, напевно, всі відомі лідери побували в Україні. Напевно, вже із відомих таких світових лідерів всі побували, е, окрім от якраз Моді. Ну, от, відповідно, він вирішив відмітитись також. Далі. Ем, ну, ось Гебо. Оце, да, це якесь послання. Це якесь послання, якусь інформацію він передасть. Там по, по цим, по світовим ЗМІ гуляє ніби якесь послання від Путіна, чи щось таке. Да, да, воно на то схоже.
Ну, ну це, як бачите, не на першому місці стоїть. На першому місці він свої питання. Ну, питання Індії буде вирішувати, правильніше так сказати. Е, ну, хто не знав, Моді доволі цікава персона, там і мало то, що політик, він там і філософ, і так далі. Ну, тобто, розумний такий чоловік, нічого не скажеш. А, ось. Ну, Мано Гебас, ну... Боже, <laughs> що я сказав? Маннас Гебо, господи, Ман вже зовсім запрацювався. Е, Гебас уже, нові руни вже пішов, пішов створювати. Гаразд, буває. Е, що в нас тут? Маннас Гебо, це йде, ну, дійсно, як посланець. Це дійсно посланець. Мало того, е, ну, Гебо не тільки як послання, це якісь контракти. Дійсно, якісь контракти, якісь домовленості саме для Індії. Це не про Росію мова, ні-ні. Е, ну, до речі, щось може бути навіть в оборонній сфері, якщо так. Тому що Ейваз оборону показує. Тобто це якісь контракти в оборонній сфері. Е, ні, зразу скажу, це не поставки нам зброї з Індії. Це то, що якісь наші розробки е, можуть піти Індії. Да? Що Індія зацікавилась якимись нашими розробками в цьому плані. Головне тільки, щоб не продали так само, як Грім два, разом з документацією, з правами на... Як це воно там називається? Ну, право на виготовлення. Напишете в коментарях, вилетіло слово, як воно називається. Ліцензія, напевно, да? От, головне, щоб так не продали разом з усією документацією, з правами на виготовлення і так далі. Ну, тобто, якісь оборонні контракти ось чітко. Далі. Оце завершення війни. сто відсотків про те говоритимуть. Мало того, якщо взяти, що це Моді, тобто ось якісь пропозиції з його боку, а це і тиски з його боку буде. Угу. Натисне, що, мов, ну давайте вже там, давайте вже це все потроху завершити, та? В тому числі. Ну, трохи, це не йде якийсь там шантаж, ультиматум, нічого такого. Тут так буде. Дипломатично, будемо казати. А, ось, що це все? Для зміни ситуації. До речі, для зміни ситуації для кого? Для Моді. Ну, для Індії фактично, да? Тобто ось, ось Моді, ось зміна ситуації, і що? І в Унію. А що? А ось що, гарні новини принести, радість, святкування і так далі. Здійснення мрій в якійсь мірі. Ну, треба, треба окремо подивитись, з чим він поїде. Ну, ось такі, ось такі задачі стоять. М-м, ось такі стоять задачі. Доволі цікаво, я вважаю. А, до речі, Вуньо мені ще тут іде як світло. Задля трансформації чого, якоїсь ситуації зі світлом. Ну, не знаю, а Індія взагалі-то ядерна держава, у них там і АЕС є, якщо правильно пам'ятаю. Е, відповідно, ну, може, теж щось допоможуть в плані якраз допомоги з світлом, з електроенергією, скажімо. Ну, може, це якісь там трансформатори, генератори, ще там що-небудь. Допускаю, що так.
Цікаво. Ну, добре, це ми дивимо, це ми подивились, що з чим він їде, да? Давайте подивимось, з чим поїде, власне, вже після візиту. Ну і, звичайно, подивимося, що з того Україні. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, а, з чим Моді поїде після візиту в Україну, який ось буде десь двадцять третього числа в цьому місяці. Скажіть вам правду. Феху. Перт перевернутий. Соуло, ага. Гебо, так, контракти якісь. Хагалас, ага. І що? Лаус. А, ну, ви знаєте, а Моді доволі щасливий поїде. Доволі. Все-таки Хагалас випав. Все-таки, значить, не, не все йому вдасться, що хотів. Ну, тим не менш, тут Соло впала. Цікаво. І цікаві контексти йдуть, зараз поясню. Що у нас тут? Феху, перт перевернутий, Соло, Гебо, Хагалас і Лаус. Е, зразу, ну, подарунки, <laughs> да, не з пустими руками поїде, зрозуміло. Мало того, е, це й буде, ну, це, оце, оце якісь контракти, дійсно. Притом такі, знаєте, хороші. Хороші контракти, а там же ж і падало, що він приїхав щось, якісь контракти заключити. Окрім того, що якесь послання передати. Заключать. Контракти хороші, контракти вигідні. Ну, принаймні, Індії так точно. Ну, хочеться сподіватися, що і Україні також. Е, але є якісь обмеження, не все вдалося, по-перше. По-друге, це таємно. Щось буде таємно. Таємна радість, воно так іде. Таємна радість, здійснення мрій, прям здійснення бажань. Ну, загалом задоволений, Моді поїде. Да, дійсно. А, ось якісь Соло Гебо. До речі, якісь це Соло, це медіа також. Тобто, щось ми почуємо із того, ну, хто там, може Офіс президента оприлюднить, може індійська сторона, може ще яке західне видання. Ну, тобто, ось, оприлюднять ті контракти. Що ж там було заключено, підписано і так далі. Частково, принаймні, того, що перт перевернутий. Є якась таємна, таємна штука, те, що не піде, те, що не, не оприлюднять, те, що за закритими дверима. М-м- ну і це, да, це те, що не все Моді вдалося зробити, що він хотів. Ну, але багато, багато, довольний поїде. Щасливий. Ну, про контракти я сказав. А, мало того, ха, Гебо Хагалас. Оце, да, оце якийсь зрив буде якихось домовленостей. М-м, це один аспект. Другий аспект, Хагалас зброю позначає, тобто Гебо Хагалас. А це ось здійснення мрій щодо контрактів на якусь зброю, нашу саме, що ми щось будемо Індії постачати.
Ну, тут стане питання, а чи на часі це нам зараз? При тому, що у нас у самих війна в країні. Ну, це можуть бути довгострокові контракти, не треба розводити зраду раніше часу, як то кажуть. Е, ну, ось таємна частина буде якраз щодо зброї. Угу. І щодо е, облому, то, що у моді обломиться, не вдасться, це теж буде ось таємна частина. Воно за закритими дверима лишиться. Як це? Сміття з хати не будуть виносити. Ну, добре. Ми ж то все рівно і за куліси подивимось, правда? Е, гаразд. Ну і ось Лагус по фіналу. Правильний курс. Це правильний курс. Це, до речі, потік емоцій. Ось, радісних емоцій, позитивних. Ну, тобто, Моді загалом задоволений поїде. Загалом. Е, ось, ну, до речі, Хагалас, Лагус. Ну, якщо взяти, що це зброя, а це вода. Якась зброя на воді. Ну, можливо, надводні дрони наші, скажімо, або Нептун. Е, те і те під опис підходить. Якщо взяти, що це контракт на зброю. Ну, якщо взяти, що це м, облом якийсь певний планів, е, то це облом буде пов'язаний. Ну, лагус рідини. Лагус рідини в тому числі. М, Ну, це може бути нафта, наприклад. Це можуть бути якісь інші технічні рідини. Може і не технічні, олія, скажімо, е, там, ну і так далі. Тобто ось щось там не, не все вдасться. Ну і загалом, щодо, щодо перемовин, ну я так розумію, щодо завершення війни, да, теж ось Хагалас отримає Моді. Тобто та не так станеться, як він собі думає. Е, ну, да, в принципі, я й не бачив, щоб він сильно давив на рахунок того. Звичайно, про завершення війни там будуть говорити, но е, нема таких важелів у Моді, щоб натиснути. Ну і ось фінал. Потік емоцій тільки хороших, да, позитивних. Тобто загалом Моді поїде задоволений. Е, ну що ж, в принципі, не варто недооцінювати Індію, тому що це зараз, якщо правильно пам'ятаю, вже перша країна в світі по населенню. Це ядерна держава до того ж. Е, ну і загалом важливий гравець саме в азійському регіоні. А у Індії суперництво з Китаєм. Да, вони не воюють, але е, Індія не зацікавлена в тому, щоб Китай якби підсилювався. Ну це так, якщо трохи вдатись в геополітику. Тому цікаво, якби Індію не варто недооцінювати і налажувати з ними контра... контакти і контракти, ось, в принципі, що й буде зроблено. Це хороша ідея. Однозначно. Так, гаразд. Давайте подивимось, що з того Україні буде. Теж це ж цікаве питання. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, добре, дякую за відповіді. А, ну, а раз, а покажіть мені, будь ласка, що, власне, Україні принесе оцей от візит прем'єр-міністра Моді в Україну? Ось який буде десь двадцять третього числа. Скажіть вам правду. Вуньо перевернуте. Евас перевернутий. Ансус, так. Пуста руна. Ха, ну добре. Урус, так. Альгіс, ну і фінал. Тейвас перевернутий. Угу. Ну, дивіться, у нас не так все весело, да? Моді прям буде сяяти, як мідна копійка. У нас не настільки все весело. Ну, тим не менш, теж хороші моменти проглядаються. Хороші моменти проглядаються. Ну, добре. Що у нас тут? Вуньо перевернутий, Евас перевернутий, Ансус, пуста руна, Урус пере... прямий, е... Альгіс, Тейвас перевернутий. Зразу у нас іде якесь розчарування. Схоже, що ну, наша влада від того візиту ще більше очікувала. Ну, знаєте, мені тут прям тягне ще один розклад зробити, а по чиїй вині буде розчарування. Чи не вдалося нашим з Індією домовитись, чи Індія заламила руки, якісь такі умови поставила, що неможливо було взагалі домовитись. От от цікаво. Ну, тобто зразу якесь розчарування. Очікували більшого. Да? Очікували більшого. Тим не менш, все рівно Евас про рух. Ну, правда, руна перевернута, повільний. Це якийсь рух, це якийсь пошук варіантів, це якийсь розвиток. Ну, повільний, повільний. Розчаровані, думали, що більше буде, більше вдасться. Е, ось Ансус, це якраз папери всякі. Окрім того, що це обмін якоюсь інформацією, Ансус інформація, Ансус це й папери. Тобто, ота там падало, по що Моді приїхав, якісь договори, контракти заключити і так далі. Заключать, оце от вдасться. І то не все. Да, схоже, ще більше планували. Наша влада, зокрема. Ну, хороші новини, до речі. Ансус – це якась неждана, хороша звістка. Тобто, загалом, переговори пройдуть гарно. Те, от саме сама зустріч, самі переговори пройдуть гарно і в плані заключення контрактів, в плані обміну якоїсь інформації і так далі. Ну, могло і ще краще бути, відповідно. Під пустою руною. Зрозуміло, ну, оце, от, да, це таємна інформація. Значить, якась під пустою руною за закритими дверима. То, що ми не почуємо. Почуємо ми не все, зразу можна сказати, буде закрита частина. Е, ось, відповідно. Ну і розчарування будуть якраз де? На закритій частині. Угу. Зрозуміло. Добре. Е, далі. Ось, ось вам Урус іде, ось вам зброя йде, ось вам якась сила. Е, контракти на зброю. Знов таки, це не про те, що Індія нам щось буде постачати. Більше виглядає, що це ми щось Індії будемо постачати. Ось так от. Е, ну, до речі, Урус, в принципі, з бойовими діями пов'язаний також.
Ну, тобто, що, ну, зрозуміло, розмови щодо війни будуть, да. Евас перевернутий Урус, щодо зменшення ось як, якихось бойових дій, да? Так виходить. Далі. А, ну, загалом Аліс, руна захисту, руна якихось гарантій, до речі, поряд з Ансузом то. Тобто, ну, знаєте, <laughs> ну, гарантії безпеки допускаю. А, може бути. Чому ні, до речі. А, може бути. З другого боку, Урус Аліс. А, ну, це Урус, це йде як сила, як якийсь ресурс, да? Тобто, як... Як Індія ніби погодиться нас в чомусь підтримати, да? Як постояти за нас, що додати, ну знаєте, як цей, додати, як це, на шальки терезів, да, додати свою вагу, щоб все-таки воно почало в наш бік переважувати, от що. Ну оце, оце дійсно як гарантії захисту якісь. Ну, з другого боку, можна прочитати якісь домовленості, контракти, що до чого, що до оборони, да? Ну, зброя, все рівно туди повертаємось. Е, гаразд. Ну і по фіналу Тейвас перевернутий, да? Недостача активних дій теж, знаєте, певне розчарування, що почали, тим і закінчили. Е, але тим не менш, але тим не менш. М- ну, до речі, певні, знаєте, як зменшення певних страхів, тому що ось, ось, ось Урус ми отримали гарантії, таємні гарантії, тут треба сказати, ось певної сили, що за нас постоять. І це, як, знаєте, як зменшення страху певного, тому що Тейвас перевернутий страх показує. Ось. Ну, цікаво. Ну, цікаво. Ну, гаразд. Е, ну, якось ось такі розклади вийшли. Окремо, не знаю, є сенс питати вплив на війну. А давайте запитаємо це ще, з чим ці розчарування пов'язані будуть у нас. Я думаю, цікаве буде питання. З чим? Що там за розчарування такі? Хоча воно таємно буде. Ну, хоч, ну хоча б спробуємо подивитись. Так, гаразд. Дякую за відповіді. А, а ну добре, а поясніть мені, будь ласка, України там певне розчарування падає після візиту Моді. Поясніть мені, будь ласка, що це таке, з чим воно пов'язано? Скажіть вам правду. Маннас, сам знаєш, здогадуєшся. Ну, а що ви скажете? Феху. Іса, так. Вуньо. Дуже цікаво. Наутіс перевернутий, що? Галаус. Ага.
Ясно. Що у нас тут? Маннас, Феху, Іса, Вуньо, Наутіс перевернутий, Лагус. Е, з одного боку, мені натякають, так ти, мов, знаєш уже, на що питаєш, да? Е, ну, думай сам. Ну, тим не менше, як бачите, не послали мене, таки відповіли. Е, з другого боку, Маннас – це влада, якраз наша. Угу, я не даремно припустив, а з чим пов'язане буде розчарування? Тобто, ну, можна сказати, що наша влада не наповну викладеться для того, щоб е, досягти певних там домовленостей, контрактів з Індією. Ну, якби досягнуть, там результат є і хороший. Буде, точніше, буде. Та що ж мені все, ніби той візит уже відбувся, клинить. Е, ось, тобто, чи вдасться добитись якихось результатів з Індією? Да, вдасться. Но можна було зробити ще більше. Можна було зробити ще більше. І ось показують, як недопрацювання, ну, влади. На персоналі переходити не буду. Е, далі. Гроші, фінансова складова якась замішана, да? М-м, ну, недопрацювання влади щодо чого, щодо якихось фінансової складової. Да? Е, ну, це якась вигода, да? Тобто це вигодна пропозиція. Ну, але зрозуміло, що е, треба, щоб пропозиція була взаємовигідна, да? А не в одну сторону. От, от з тим от недопрацювання. Іса, обмеження якраз в плані цього, обмеження в плані того, щоб запропонувати вигоду. Да? Ну, тим не менш, тут і радість показана, правда, обмежена, да? Тобто, з одного боку обмеження щодо вигоди, з другого боку і радість, ну така стримана, хочеться сказати. То, що багато чого вдасться досягти. Попри те, ось Наутіс, маніпуляції, обмеження. Якщо падає Наутіс в таких питаннях, значить тут іще є інтерес якоїсь іншої сторони, третьої сторони. Але, але хто це? Мені не йде, що це Росія. Ні, це не Росія. Це або Європа, або Штати. Відповідно, е, чи можна було б досягти ще більших результатів з Індією е, від цього візита? Да, можна. Но є тут певні обмеження зі сторони. Угу. Значить, якісь домовленості є такі, які ми не можемо порушити. М-м, да, ох, цікаве вилазить. Е, і ось Лагус прямий. Ну, загалом, це правильний курс, правильний вектор. Тобто, в, попри оці оці негаразди, у відношення, у відносинах з Індією буде вибраний правильний курс. Загалом правильний. Ось певними нюансами, но правильний. Е, ось. Ну, добре. Е, мало того, мало того. Наутіс Лагус. А, Обмеження якісь по чому, знаєте, як, як ну, лагус рідини. Нафта? Ну так, ми якби не сильно нафтою тут торгуємо. Е, ну, тобто, з які, тут ще з якимись рідинами щось пов'язане, ну, саме, ну, може, олія о, соняшникова там, наприклад. Ну, нафта допускаю, но, е, напевно, не нафта, щось друге. Ось. Тобто, це якісь обмеження в цьому плані ще є. Окрім того, що це ще якийсь вплив ось з третьої сторони. Ну що ж, це більш ніж цікаво, я вважаю, цей візит дослідили вже з усіх сторін. Ну, не знаю. Подивимося, як буде, коли цей візит уже пройде. Може, тоді можна буде передивитися, власне, його наслідки. Хоча багато чого ми почуємо, а те, що таємне, ну воно ж все рівно в ефір не вийде. Тому якби подивимось. Може, і не буде ще одного розкладу на цю тему. Ну добре, отакий от сьогодні розклад вийшов. Пишіть свої думки, здогадки в коментарях, що це може бути. Можливо, я щось десь упустив, можливо, мого е, інтелекту не вистачило, щоб правильно пояснити там м- щось із того, м- що показали. Да? От. Ну, пишіть, буде цікаво почитати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!